Всім привіт! І це IronRabbit, і ми знімаємо нову гру майнкрафт. Так, з'являється майнкрафт, і причому на ноутбуці. Так. Але в мене поки мирний, бо я поки не такий ще профі, поки на мирної сложності граю. А потім можу вже знімати спідрани там, ну, ну я точно не проспідраню гру за якийсь там час. Так, стоп, як, зачем? Ну, поки що я учусь. Ні, в мене то був скачаний, я трошки учився вже. Але, е, в принципі, норм все одно. Так, зараз я помню, наче F три, там F чотири, наче. Ну, зараз побачимо, що там. Так, сюди. Ой, стоп. Shift? Да, Shift. Так, значит, Shift. А. А, все. Просто я же чуть-чуть путаюсь. Так, що тут у нас? Давайте зараз відкриємо. Треба зробити дерево. Ой, доски, точніше. Да, давайте і ще. Ну, ладно, давайте вже всі доски. Палки. Ні, стоп. Да, ну давайте лучше сначала пал палки зробимо. вісім буде достаточно. Верстак буде теж норм. І мені треба, зараз виходжу сюди. Міняю. Зараз я вспомню, як там міняти. От, все. Е, так, давайте зробимо дерев'яний топор. Сюди його. І кір... кірочку зроблю. Все. Поки зробили, давайте зараз е, верстак заберу з собою. Так, дивимось, де тут. Ну, така местность, конечно. Так, давайте зараз побіжимо сюди. Дивимось тут, бо тут така фігня. О, да, F три, F два, F. А. Так, зараз F чотири, F п'ять. О, F п'ять. F три я. Так, стоп. А. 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 А, я понял, все, я понял. Я потихеньку просто разбираюсь. Тут надо э, разобраться, да. Э, бо я щось чуть-чуть не понял. Так, давайте добудемо зараз дерево.
М, е, Так. О, зараз е, ка- кокаїнос випаде. Блін. Давайте далі. Все, добули. Е, зараз подумаю, може перебратися на другий остров. А, там теж джунглі. А там же не джунглі, треба туди піти. Зараз подивимось, що там в нас таке. Ну, потихеньку я в роз... починаю розбиратися в Майнкрафті. Потихеньку, да. Блін. Ой. Так, дайте виплисти мені. Так, сюди, ну сюди. Так, е, черепахи мені не надо, нафіга. М, Ну, добре, я поки. Ні, правда, я поки на мирній ній складності граю, бо м, тут. Ну, я ще не такий добрий гравець в цій грі. О, так, стоп, куди я нажав? Мені не сюди, мені сюди надо. Мені оце викинуть. А, ну, понятно. Дайте оце поміняємо. Сюди, а це сюди. Бо мені поки не треба той шоколад Вонки. Так, сюди, сюди, сюди. Сюди. А, да, я на той остров. Там якраз є камінь. О, треба тростник взяти, бо тростник мені треба. Так, зараз випливемо. Блін. Так, перший тростник є. Давайте зараз за другим. Сюди його забираємо. Е, так, давайте попливемо. Зараз тут десь пісок мені не треба. Мені. Е, о, там бачу саванна есть. То дерево чи деревня, о, там. Ну, добре, побачу. Побачимо. О, це класно, кстати, як я пливу. Ой. Так, давайте далі зараз будемо плавати. Ну, мені треба допливсти по-хорошому, бо тут проблематично. Ну добре, але все одно це поки граю на. Ну, не знаю, на якій версії. А, ну, е, в лівому верхньому углу там е, версія написана, якщо що. Е, так. А, блін.
Ну добре, давайте зараз попробуємо так. Давайте мені сюди треба. І це у нас четверка. Давайте добудемо каміння. Якраз. О, нові предмети. О, якраз я... О, так давайте якраз на берегу будемо жити. Яка нам різниця тут? Де жити? Все одно це мирна складність. Але все одно. Може, колись поміняю складність. Так, давайте далі будемо зараз викапуватися. Ну, якраз добуду каміння. Теж буде. Ну, вже булыжник. Так, давайте. Ще трошки залишилося. І давайте. О, все. Ну, ну, давайте под... О! О! О, я просто вже не пам'ятаю, як там вовків. О, прикольний. О, який милашко. На мене, к сожалению, нема, щоб його приручити. Ну, добре. Добре, де там свинка, Пепа? Это мой младший брат Джордж. А ну стой, брат Джордж. И ты тоже. А... Прости, прости. Сейчас троянду зірву на могилку твоєї матері. О, добре, добре. Так, мені зараз добути вугілля треба. Так, я знаю, ці подлі штучки можуть тут лава бути. Так що не буду так неакуратним. Давайте поки дерев'яною кір... кіркою покопаюсь. Тут все одно, що в мене тут залишилось. Якраз її поламаю. Нічого страшного тут не буде. Бо вона з дерева тут. Так, давайте далі. А, ще вугілля? Ай, блін. Оце я, кстати, да, не люблю добувати, чесно кажучи, вугілля, коли його там дуже багато. Так, сюди прокапуємось якраз. Булыжника трошки залутаю. Так, блін. Ну, добре, я ж поки е, навчуся управляти, тоді, може, стану таким більш нормальним. Біль, ну, типа, в управлінні. А зараз таке в мене. Так, давайте тут. Ой, ну добре, мені і так треба сюди. І все, останнє вугілля був. Так, давайте викапуємось з трапки. Сюди, сюди. М ну, давайте зараз. Не, медь мені пока не надо. Медь пока бесполезна. Ну, давайте найду, де поставимо домик, первоначальний домик. Давайте десь от, ну, зараз. Бо я то вмію строить домики. Сюди, сюди і сюди. Так, давайте подивимось. М М, хм-хм-хм. Просто тут мені чуть-чуть мішає ці. М, Ну, я дерева то можу зрубати. О, корівка. Іди сюди. Хочу їсти. О, все. Добули. Ну, зараз ми шукаємо місце для житла. Тут так. І ще одна корівка. Так, сюди давай. Іди до мене. І так, дивимось, куди там нам воно. Ой, нет! Печенье, это моя овечка. Слышь ты, бегемот. Ты что, офигел? Я тебе дам по попе. Ну ладно, да. О, давайте в темний ліс. Да, я думаю, що в темному лісі буде там ідеально проживати. Якраз. О, на тому берегу, да, вообще клас. Там просто дуже багато дерев, так що можна там і, і построїтись. О, тут прямо на берегу цьому можна. Якраз. Деревня? Деревня? Люди. Люди, люди, дере- деревня там прямо по курсу зараз буде. Надо. А, то джунглі. А не темний ліс, бо я вже запутався. Так, давайте зараз в деревню побіжимо. Е, так. Сюди пригаємо, сюди. Ой, блін, вже темно. Ну, добре, тут, в принципі, все одно мирна складність, тут е, нема цих прям сильних. Давайте зараз далі будемо стрибати. А. Ну добре, давайте зараз зануримось. О. На. О. Напукав. Що за людина що пукає? Ну добре, не будемо іздіватися над капусту. Блін, просто зараз тут треба спливсти, бо я вже забув. А, то та фігня, то мені не надо. Ще рано мені таке. Сюди, сюди. Так, це ми. А, ну да, це понятно, що на комп'ютері ми граємо. Бо м, воно ж курсор, типа, і в мене е, сердечки були не знизу, а зверху. Це понятно. І ще тут, е, ну, коротше, по-другому. Можна зробити як на комп'ютері, але буде все одно не то. Ви ж бачите, що тут, е, ну, ні, це реальний майнкрафт на П К. Реальний. Так, давайте сюди стрибаємо. Хочу деревню залутати. Або.
Ми можемо пожити в неї. Це ж буде добра ідея. Добре ж, да, друзі? Так, давайте далі. Ой, чуть не упав. Так, давайте сюди. О, тут же железный голем наче є. Да ж? Не помиляюсь я? Ну добре, давайте зараз залутаємо. Оно. Та я його навіть не буду вбивати, жалко мені його. Так, тут нема. Ой. А, нет. Все. Я тут буду спать. Ну ладно, давай сюда заселяйся назад. Та не обижай. Ой, oh my. Та-ла-ла-ла-ла. Не, я пока ничего тебе не буду покупать, бо я бедный. Что тут у нас? А, я думаю, що це якийсь зомбі. Тільки я не поняв, що він спить. Ну, ночь. Ви ж розумієте, ночью всі. О, давайте тут якраз поселимо. Ой, да, тут можна пожити. Тільки тут треба хоча б доробити чуть-чуть пол. Ну, сюди його. А ну, ну зараз побачимо. Подивимось, куди якраз заселимось кудись. Е, так. Або туди, або сюди можна. Ну, зараз подивлюсь, які домики ще є. І тоді е, рішу. Так, дивимося, що тут, в цьому домику у нас. Бо хочу, може. А, понятно. Тут вообще якийсь бід... бідний народ. Не, правда, чуть-чуть бідненький. О. О, так, стоп. Блін, чесно кажучи, якось я не помню, як там. Ну ладно, сім ізумрудів і добре, добре. Так, давайте одяг так, також возьму. Возьму. Так, зараз відкриємо це. Це я сюди. А це я сюди. Так, все, закриваємо. Ой. Та блін. Нет, дай. Дай мені вийти. Капець, що за народ? Не уважаю. Так, можна тут, в принципі, поселитися. Ні, цей домик я чогось не хочу. В нього пожить. Ой, а що цей саменький тут? О, це ж типа. Зараз помню, наче конюшня чи. А, ой. Яка конюшня? О, яблучка і картопля.
Ура, картопля, бульба. Бульба буде в нас. Ладно, давайте не будемо шутити. Все ж це частна власність. Все, опа. Так, давай быстро загасимо її, бо мені треба кровать. Стій. На, на, на. Все, есть. Мінус ще один. Так, де тут? Е, так, збираємось сюди. Так, блін. О, дві кузниці, та ну. Я думаю, що тут менше буде кузниць. Та от е, оказалось сразу дві. Удача. Так. Алмаз. А. О, ну ладно. І так норм. Давайте візьмемо три штанини. Одну надіну на себе, а дві в запаски. І в мене ще оце буде. Желізо. Давайте забираємо. І зараз в другу кузницю зайду, подивимо, подивимося, що тут в нас. Може, в якійсь начну жити даже. О, алмази! Есть. Ми, типа, короче, коли б так, ми пройшли ігру. Желізна кірка. Вообще клас. Міняємо. Обмен. Так, це сюди. О, шолом даже. Все, у мене повний сет е, желізної броні. Повний сет. І причому зараз покажу. Вот повний сет. Так, це я зараз, мені воно не треба. Поки сюди його. Раз. Два. Три. І шолом. Ой. І шолом. Вот. Все. Тепер у мене ціла жалі... е, жалі... желізна броня. Це клас, клас. Так, давайте зараз мені треба в другу частину села, бо я навіть іще не так сильно обходив її. Я просто вибираю ще, де мені жити, так що тут так ці домики я дивився. Тепер оці. Що тут? Тут пусто. О, тут має щось бути. Давайте дивимось. О, ізумруди знов, і два яблу... ну, чотири яблучка, і три хліба. І так норм. Так, давайте заберемо. Угу, сюди ховаю також. Сюди. І сюди. Все. Ми все сховали, що нам треба було. І зараз будемо дивитися, що тут. Ой. А що це воно витекло? А, ну добре. Е, стоп. Ми пропустили один дом, там є. Оно. О, конюшня. Конюшня є тут е, сундук. Ну, звісно, немає.
Бо я трошки там е, знаю. Сюди. А, це корівник. Ну, добре. Ой! Нет! Стоп! Назад! Нет, нет, нет. Нельзя, нельзя. Корівка. Изумруд. Блин, не повезло. Ну ладно, хотя бы хліб. І, кстати, да, підскажіть, як мені збирати і не наводитись? Ну, просто, типа, щоб раз все зібралось, а не е, якось по-другому там. Ну, я же не пам'ятаю. Просто я ніколи не грав на П К в Майнкрафт. Та ви скажете: "Та ну, це невозможно". Да, я не грав. У мене не було П К. Ой, блін, щось дом, тому челу не повезло. Зараз вибираємо, де жить. Ну, поки більше варіант падає сюди. І туди. Ем... Ну добре, вже в наступному відео відосі розберемось, е, як. Блін, е, як будемо грати. Будемо закінчити це відео. Всім дякую за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь. А з вами буду прощаватись. Всім па-па!